Доброго дня, шановні колеги. Мене запросили взяти участь в цій конференції, хоча я, звісно, не є спеціалістом по гострих інфекціях дихальних шляхів, але є речі, які я точно знаю, і я вам про них розповім. А почати я хочу от з такої нетипової на ваших школах картинки. Вона показує динаміку материнської смертності тривалу з двохтисячного року в нашій країні. Перед тим, ніж звернути увагу на певні такі моменти в цій кривій, я скажу таке. Материнська смертність – це рейтинговий показник. За, за рівнем материнської смертності судять про не, рівень не тільки медицини, а взагалі економічного розвитку країни. І загально визнано, що зменшувати цей показник можна не зусиллями акушерської служби і навіть не зусиллями всієї служби охорони здоров'я, що для системного, такого цілеспрямованого зменшення цього показника необхідні дуже великі фінансові зусилля держави. І от, дивлячись на цю криву, ми можемо сказати, що цей показник в нашій країні не є під контролем. Ви бачите періоди зменшення, потім знову збільшення, потім знову зменшення. Але я прошу звернути увагу на два абсолютно очевидні пики. От подивіться, будь ласка, пік дев'ятий і десятий рік. Це пандемія грипу А H один N один, коли ми втратили дуже велику кількість матерів. Е, от за, за другу половину дев'ятого і першу десятого. І подивіться на ці трагічні цифри. двадцятий двадцять перший роки. Це вже пандемія ковіду. Отже, такий внесок можуть робити гострі інфекції верхніх дихальних шляхів у показник материнських втрат. Перша частина нашого, моєї доповіді присвячена грипу. І, зокрема, тому, що ми пережили в дев'ятому-десятому роках. Але спочатку такі, ну, загальні речі, хоча вони, можливо, вам відомі і без мене. Але я готувався до цієї доповіді, маю вам розповісти.
Хвороба грип відома багато століть, принаймні за описами клінічних проявів. Вона існувала дуже багато століть тому. Але дотепер вона вносить, робить значний внесок у смертність від фебрильних респіраторних хвороб. Спалахи грипу бувають майже щороку. Страждають усі вікові групи. В Сполучених Штатах Америки від трьох до п'ятдесяти смертей щороку стається від грипу. Але існують групи ризику. Це діти та літні люди і, як з'ясувалося в період пандемії, вагітні жінки. Перші пандемії грипу двадцятого століття, це вісімнадцятий і п'ятдесят сьомий роки, продемонстрували, що у вагітних стається суттєве збільшення частоти самовільних викиднів, внутрішньоутробної загибелі плода, низької маси новонароджених, низької, ну, порівняно з їхнім гестаційним віком при народженні, вроджених вад розвитку і, врешті, материнської летальності, причому це зростання може бути до тридцяти відсотків. Отакі сумні наслідки пандемії грипу вісімнадцятого п'ятдесят сьомого року. А тепер та пандемія, яку пережило наше покоління, дві тисячі дев'ятий — десятий рік. Дуже висока материнська летальність в окремих країнах світу, в тому числі в Україні. Скажу, чому, чому ми відрізнялись в гірший бік з, е, порівняно з іншими країнами. Частота викиднів у першому триместрі істотно зросла, антенатальної загибелі плода і передчасних пологів, і вони корелювали із тяжкістю захворювання матері. Вірус грипу характеризується наявністю трьох, трьох антигенних типів А, Б і С. Підтипи вірусу грипу визначаються за двома поверхневими глікопротеїнами, це добре відомо, гемаглютиніном і нейрамінідазою. І от саме шифруються ці штами по H і N. Це гемаглютинін певного типу і нейрамінідаза певного типу. Антигенна мінливість вірусу властива тільки вірусу типу А. Щорічні зміни антигенів прямо впливають на ефективність вакцин, що виробляються задля е, попередження цієї хвороби. Антигенна мінливість вірусу грипу – це причина періодично повторюваних пандемій цієї хвороби.
Найнебезпечніші варіанти вірусу – це А H один Н один і А H три Н три, які набули назви свинячі, і А H п'ять Н один, А H сім Н дев'ять пташині. Оці віруси є найвірулентнішими, найхворобливішими, вони спричиняють тяжкий перебіг хвороб. Ну, відомі клініко-епідеміологічні особливості хвороби, розповсюдження не тільки повітряно-крапельним шляхом, а й контакт з інфікованими предметами. Причому він може бути і важливішим за е, повітряно-крапельний шлях. Дуже короткий інкубаційний період, один-чотири дні, і період контагіозності від першого дня, від одного дня до перших клінічних проявів і перші п'ять днів появи симптомів. Для грипу характерним є переважання симптомів загальної інтоксикації над місцевими проявами. Загальними симптомами є лихоманка, міалгія, нездужання, головний біль, непродуктивний кашель. Місцевими – біль у горлі і риніт. Але я повторюю, це радше хвороба, така загальноорганізмова інтоксикація. Вона переважає над місцевими ознаками. Діагностика грипу базується на культивуванні вірусу, змиви з горла та назофарингеальних виділень перші сімдесят дві години. Це відбувається лише в спеціалізованих вірусних лабораторіях. Окрім того, діагностика може базуватися на П Р Л, імунофлюоресцентному аналізі, швидких антигенних тестах, які також є, да, і на, за клінічними проявами, якщо це період епідемії грипу. Лікування фактично є дві групи специфічних е, е, засобів лікування. Це адамантани, причому вони діють тільки на вірус грипу А, і, на жаль, до них вже більшість штамів виробила резистентність. Проте вони добре апробовані на вагітних і не встановлено побічних ефектів як з боку матері, особливих для вагітних жінок, так і з боку плодів. І друга група – інгібітори нейрамінідази.
От вони високоефективні і проти вірусу грипу А, і проти вірусу грипу Б, особливо в разі раннього призначення. Проте, за інструкцією, вони протипоказані вагітним жінкам. Але за пандемічного грипу, от який, як ми пережили дев'ятого-десятого року, ризик, безумовно, менший за користь. Тому своєчасне раннє призначення озельтамівіру, якого в Україні було досить, могло б бути запорукою, ну, попередження оцих всіх материнських втрат, яких ми мали, які ми мали. Е, і в цьому місці, можливо, я і виконую свою ту обіцянку, чому ми відрізнялись від е, багатьох, е, на жаль, країн по, в гірший бік. Бо в нашій країні лікарі призначали дуже часто спочатку антибіотики, потім противірусний препарат озельтамівір. Інколи антибіотик без озельтамівіру. Інколи водночас. Але ніколи не призначалося, я особисто не бачив випадку, коли би було призначено рано озельтамівір і ним би лікування обмежилося. От і мали ми те, що мали, колеги. Ускладнення грипу з боку матері, пневмонія, у тому числі вже вторинна бактеріальна, міокардит і аж до летального наслідку, зокрема, який був спричинений грипом А H один Н один, особливо за наявності у вагітної хронічних хвороб. З боку плода, вроджені вади, якщо е, жінка перенесла хворобу в першому триместрі, але тут більшою мірою мало, мало значення ембріотоксичність гіпертермії як такої, а не проникнення вірусу до ембріону, що розвивається. Вертикальна трансмісія також мала значення у випадку, у випадках масо, мас, масивної віремії, але вона трапляється украй рідко і в разі тривалого перебігу хвороби. І антенатальна загибель плода, на жаль, це наслідок важкого стану матері і недоношеність. Отакі негативи з боку матері і плода.
Оптимальна лікарська тактика – це був камінь спотикання. Бо лікарям здавалося, от позбавимо жінку вагітності, і вона буде одужувати. Ні, це абсолютно хибна тактика, помилкова. Оптимальна – це створення умов для одужання, лікування ускладнень за збереження вагітності, наскільки це можливо. Помилкова тактика – переривання вагітності або дострокове розродження у розпал хвороби. І вкрай небезпечна тактика, яка визнається в усіх випадках лікарською помилкою – ургентний кесарів розтин на тлі тяжкого стану. От він може бути виправданий лише однією, одним тільки показанням – важкий стан дитини, плода. От задля спасіння дитини можливе виконання ургентного кесарєвого розтину на тлі тяжкого стану матері. В інших це свідома шкода організму матері і відсутність перспективи. Профілактика грипу досить ефективна, і вона відома. І що я хочу сказати, вона показана усім вагітним жінкам. Вона спеціально рекомендована вагітним. Вона є безпечна в будь-які терміни вагітності, але тільки інактивованою вакциною, яка не містить жи-, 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 живих збудників. Взагалі у вагітних застосовуються ті вакцини, які є неживими, не містять живого збудника. Все, тепер ковід дев'ятнадцять. Ну, всі ми живемо в період фактично пандемії, і вона докорінно змінила стиль життя людей і взагалі функціонування системи охорони здоров'я в усьому світі. І ми тут не є виключенням. Офіційно пандемія ковід дев'ятнадцять була оголошена у березні двадцятого року. Це потенційно небезпечна респіраторна інфекція, що спричиняється вірусом SARS-CoV два. Групами ризику є особи шістдесят плюс, хворі на цукровий діабет, хворі на ожиріння і з артеріальною гіпертензією. Як бачите, вагітних в цьому короткому переліку немає. Але, тут є але, тяжкість перебігу хвороби у вагітних жінок визначається варіантом вірусу. Найагресивнішим виявився вірус ковід дев'ятнадцять дельта. І також терміном вагітності. Тут є пряма пропорційна залежність. Що це значить? Що більший термін вагітності на момент інфікування, то вищою є імовірність тяжкого перебігу хвороби.
І ще одне, доведено підвищення спостережень досить багато, публікацій, просто весь, вся світова медична преса е, зайнята публікаціями ковід і вагітність. Ну так, принаймні, мені здається. Підвищення кількості передчасних пологів і народження маловагових дітей. Це доведені наслідки ковід дев'ятнадцять. Клінічні прояви вагітності можуть симулювати ті симптоми, які притаманні самій хворобі. Фізіологічна імуносупресія, яка, ну, вагітність – це є стан певної імуносупресії, інакше не, не, не виноситься вагітність. Це обов'язкова умова. Так от вона, фізіологічна імуносупресія, на жаль, обтяжує перебіг хвороби в гострому періоді, але водночас зменшує ступінь пізніх автоімунних реакцій, типових для цієї хвороби. І ще одне. Підвищуються тромботичні ризики, це всім відомо. Так само особливо у вагітних. Але за вагітності втрачається, значною мірою втрачається діагностична інформативність Д-димеру, тому що цей показник у вагітних зростає дуже значно, абсолютно в, е, при фізіологічному перебігу вагітності. Фізіологічний підйом діафрагми в пізнім терміні, збільшення споживання кисню та зменшення функціональної ємності легень обтяжують перебіг дихальних розладів, які відбуваються при тяжкому перебігу ковід дев'ятнадцять. Специфічними ускладненнями хвороби у вагітних є викидень, передчасні пологи і кровотеча зі статевих шляхів. Я вже казав про залежність клінічних проявів і тяжкості перебігу від терміну вагітності, в якому відбулося інфікування. Щодо плоду, пло, щодо плода, затримка утробного росту через те і малово, народження маловагових дітей, доведено можливість вертикальної трансмісії вірусу, тобто проходження через плаценту і антенатальне внутріутробне інфікування. Але це, повірте, ну, рідкісні випадки. Це дуже рідкісні випадки. Значно частіше відбувається інфікування вже народженої дитини від інфікованої ковід дев'ятнадцять матері, породіллі.
Акушерська тактика оптимальна – це пролонгування вагітності до фізіологічного терміну пологів. До речі, встановлено, що ті гормони, які у вагітних жінок значно підвищені, до, до, прогестерон, естрогени, вони виконують певну протекторну функцію в цьому разі. І тому переривання вагітності не рекомендується ще із цих міркувань. Хибна тактика переривання вагітності чи дострокове розродження. Щодо профілактики, ну, ви знаєте, що є досить багато вакцин проти ковід дев'ятнадцять, але у вагітних жінок наразі дозволені тільки ем ер ен ка вакцини. А от термін, після якого або в якому треба робити інфікування, ще в різних країнах не визначено. Є такі країни, які е, за інструкцією можуть застосовувати будь-які терміни, але в більшості країн е, наголошено, що після шістнадцяти тижнів вакцинація ем ер ен ка вакцинами є безпечною. Тобто на тепер, тобто після шістнадцяти, напевно, але е, багато країн вже вакцинують і в більш ранні терміни. Заходи неспецифічної профілактики, як за усіх гострих респіраторних вірусних хвороб. Пам'ятаєте, в назві цієї доповіді фігурувала е, слова «уроки пандемії». Так от, давайте підсумуємо акушерські помилки та уроки, які треба взяти з цих пандемій. Перша помилка – це призначення антибіотиків. Друга – непризначення противірусних препаратів, зокрема в разі грипу типу А. Призначення противірусних препаратів пізніше, ніж антибіотики. Профілактичне призначення за легких форм хвороби, антикоагулянтів, глюкокортикоїдів, непротокольних противірусних та або імуностимулювальних препаратів. Переривання вагітності чи екстрене розродження у розпал хвороби і абдомінальне розродження, тобто виконання кесаревого розтину без акушерських показань саме до такого способу. Здається, це був останній слайд, саме так. Щиро вам дякую за увагу.